Мої вітання, вельмишановне панство. Сьогодні коротеньке відео про результат моєї роботи на цих вихідних. Як бачите, підсилювач зараз в такому досить розібраному стані. Я демонтував дросель зі свого законного місця, перенісши його на провідках, щоб мати доступ до ось цієї ділянки самого підсилювача. Тут, як бачите, така дивна платка. Це мені прийшла така експромтом ідея, і я її вмонтував. Вона дозволила досягнути дуже хорошого результату по стабільності напруги живлення. Зараз я вам це продемонструю. Навантажувати ми будемо на ось такі резистори, 7 в паралель по 100 Ом. В результаті ми отримуємо при вихідній напрузі 59 вольт, потужність приблизно 243 Вт. І при цій потужності з допомогою осцилографа ми будемо спостерігати на стабільність цієї напруги. Отже, вмикаємо. Все, напруга підскочила. Тут у нас 0, а тут у нас майже 69 вольт. І ось таким от чином я буду навантажувати. І в момент навантаження ми будемо спостерігати за стабільністю напруги. Дивіться, я навантажую. А напруга стоїть як вкопана. Я вас не дурю, справді, от дивіться, якщо буде видно. Давайте ще раз, але не дуже довго. От тут тільки димок валить. Ну, довго я це робити не можу, тому що за кілька буквально секунд ці резистори розкаляються до температури вище сотні градусів. Тут навіть видно, що вони вже пожовтіли від нелегкої долі випробувань. І наостанок цього відео я хочу зробити ось такий от експеримент. Обережно, вуха та очі. Все. Ми з цим підсилювачем покінчили назавжди. Жартую, колеги. Це всього-навсього спрацював захист. Ось тут є додаткова така індикація PSOL Power Supply Overload. Це означає, що він просто ввійшов у захист та таким чином зберігши себе та іншу компонентну базу. І на осцилографі у нас 0. І коли ми увімкнемо, то ми спостерігаємо, що все-таки він вижив і прекрасно себе почуває. От, навантажуємо.
І в цей момент напруга на осцилографі стоїть як вкопана. Мабуть, що не кожен блок живлення, яким комплектуються китайські девайси, може показати такі стабільні характеристики в плані навантаження. А навантаження тут порядка робочої номінальної потужності. Робоча потужність підсилювача 200 Вт. Навантажували зараз його на 243 Вт. Якщо не вірите, то ось я вам ще тут покажу на ватметрі. Зараз, коли я буду навантажувати, то така от потужність його споживання. Он там показав 300 з копійками вольт, але я поясню чому. В якості баласту ще підключена кіловатна лампа, і вона також при цьому навантаженні гріється. Тут насправді ККД блока живлення приблизно 92-93%. Відмінусуйте собі, скільки йде на його нагрів. Резистори нагрілися до такої температури, що руку тримати неможливо. Підсилювач, вірніше зараз лише його блок живлення, холодний. Ну і якщо я вже вирішив погратися, то давайте пограємося ще раз. Ось так от. Все, він у захисті. На цьому дякую за увагу. Усім хорошого звуку.